Перший уже стоїть. Бліндажі, конструкції яких вигадали та виготовили столичні волонтери, доїхали нарешті на передову під Маріуполь. Гроші назбирали поки що лише на три модулі, але і в них, кажуть будівельники, під час обстрілів можна сховати майже три повноцінні взводи. За встановленням нових тимчасових захисних помешкань разом із воїнами спостерігав і Євгеній Агарков.
Цей бліндаж 100% хендмейд, тобто зроблений на передовій руками бійців. Приблизно у таких, а іноді і у набагато гірших умовах живуть воїни на передовій. Альтернативу нещодавно запропонували столичні волонтери та будівельники. Кажуть, функціонально воно те саме, але умови значно комфортніші. Перші три модулі тепер встановлюють неподалік Маріуполя. Креслення конструкцій безкоштовно розробники пропонували передати у Міністерство оборони та добровольчим батальйонам, але зацікавлення не відчули. Припускають, що відштовхує вартість конструкції – близько 80 тисяч гривень за модуль.
Ми примінили досить дорогий матеріал. Це водостійка фанера, вона метал. Тут бачите, швеллер десятка зварений в короб, арматура. Ну і кріпільні елементи для того, щоб його збирати швидко.
На прохання бійців вартість бліндажа здешевили вдвічі. Залишать тільки зовнішні конструкції. Всередині вояки облаштовуватимуть усе самі. Модуль складається з трьох відсіків, кожен розміром трохи більший за залізничне купе, 6 койкомісць на кожен відсік.
Ми досягнули мінімальної площі враження. І бачите, він розташований таким способом, щоб розбитий на три участки. Тобто, якщо навіть, не дай Бог, одна частина буде вражена, дві інші лишаться абсолютно цілі.
Але і одну вразити навіть реактивним градом вже й не так просто, запевняють розробники. На даху міцні бруски сосни, знизу їх підпирає метал. На горі усе засипається землею. Протитанкову міну модуль витримує. Солдат Олексій з цікавістю розглядає нове майбутнє тимчасове помешкання. Він приїхав сюди з окупованого Криму, служив на кораблі «Славутич», який лишився росіянам. Моряків перевели в Одесу, а звідти сюди, під Маріуполь. Зараз живуть у землянках.
Ну, доволі нормально. Бувало і тісніше, я вам скажу. Ми в старих бліндажах жили, там набагато тісніше. Для мене тут все якраз по мінімуму, ну, те, що треба. Дороблювати, я думаю, не треба нічого.
Це вже хлопці готують наступне місце для бліндажа, і єдина технічна підтримка, яка тут потрібна, це екскаватор для того, аби вирити місце. Решту роботи роблять 6 натренованих чоловік за 5 годин. Командири не на камеру зізнаються, що конструкція таки має один недолік. Її треба збирати. Віддавати її на конвеєр до міністерства волонтерам так само не радять. Хлопці впевнені, що чиновники захочуть виробництво здешевити ще більше. Відповідно, це зменшить якість захисної споруди. Водночас і у волонтерів з конструкторами коштів на виробництво нових модулів уже не залишилось. Євгеній Агарков, Ігор Ткач, СПЕЦКОР, 2+2.